Спочатку було тільки світло, і ми вже знаємо першу дію Творця. Він відвів себе від певного місця. Це місце залишилося порожнім, без світла. Це місце Творець створив, щоб дати світло, але тепер у формі прямого світла, Ор Яшар. Спочатку відійшов, потім нова форма світла, пряме світло, Ор Яшар, і кругле світло, Ор Макіф. Спочатку кругле світло, тому що кругле світло йде раніше прямого світла. Але що є кругле і пряме? Кругле світло – це те світло, яке отримує кожна істота, що живе. Усі задоволення, усі гарні відчуття всюди і для кожного. Кругле світло створює, приносить задоволення всьому. Але Творець зробив особливий вчинок, призначений для людини. Тільки людина може отримати, крім круглого світла, пряме світло. Але для отримання прямого світла потрібно зробити щось додаткове. Я роблю деякі обмеження для себе, тимчасово, поки в мене не з'являться сили отримати більш високе світло, більш інтенсивне світло, яке має вищу інтенсивність і йде зверху, не навколо мене, це зверху, пряме світло, Ор Яшар.